Вітаю! Сьогодні ми продовжуємо курс з ботаніки. В нас третій урок, який буде присвячений, знову ж таки, водоростям, бурим, червоним та діатомовим. Але якщо ви хочете більше вивчити біологію, дізнатися інші розділи, то обов'язково підписуйтеся на мій канал, заходьте на мій біологічний інстаграм. Ну а в описі під цим відео також ви зможете знайти посилання на мій курс ботаніки для того, щоб комплексно вивчити даний розділ біології. А ми починаємо. Почнемо ми з вами з бурих водоростей. Бурі водорості – це переважно багатоклітинні водорості, які мешкають в морях та прісних водоймах. Частіше вони мають пластинчастий та кущистий талом і кріпляться до субстрату ризоїдом. Я вам нагадаю, що ризоїд – це такий коренеподібний виріст, яким рослина кріпиться до ґрунту, да, або якоїсь іншої опори до субстрату. Бурі водорості мають таке забарвлення від темно-зеленого до бурого такого болотяного за допомогою додаткових пігментів. Окрім хлорофілу, вони ще мають такий пігмент, який називається фукоксантин. Він і надає їм цього бурого кольору. Запасною речовиною бурих водоростей є ламінарин. Запишіть та підкресліть. Назва цієї запасної речовини пішла від назви водорості ламінарії, яка є представником бурих водоростей. Вона вживається в їжу, бо багата йодом. Розмножуються бурі водорості як статево, так і нестатево, і часто в їх життєвому циклі відбувається чергування цих поколінь, чітке нестатеве і статеве. Взагалі бурі водорості вони мають досить складну будову в порівнянні з іншими водоростями, бо в них вже з'являються елементи покривних та провідних тканин. Представниками бурих водоростей є ламінарія, саргасум, фукус, макроцистіс. Яке ж значення вони мають для людини? Думаю, що ви бачили на прилавках, магазинах водорость ламінарію, яка вживається в їжу, з неї роблять салати, тому вона ще називається морською капустою. Да? І вона вживається в їжу, тому що багата йодом, який необхідний для роботи нашої щитоподібної залози. Друга група водоростей – це червоні водорості. Червоні водорості – це багатоклітинні морські, виключно морські організми, які мають також, як і бурі водорості, пластинчастий чи кущистий талом.
Кріпляться вони ризоїдом. Фотосинтезуючий пігмент в них хлорофіл, а також фікобіліни і фікоеритрини. Запасна речовина – багрянковий крохмаль. Багряний, да? Тобто червоний, в принципі, легко запам'ятати. І розмножуються вони статевим та нестатевим шляхом. До речі, на жодній із стадій життєвого циклу червоні водорості не мають джгутиків. Представниками червоних водоростей є, наприклад, порфіра, калітамніон та гігартина. Значення червоних водоростей. Ну, по-перше, вони вживаються в їжу людиною, а також із них утворюють таку речовину, яка називається агар-агар. Це замінник е, желатину. Желатин – це речовина, яку е, добувають із, ну, вона є тваринного походження, а агар-агар – це такий желатин, але рослинний, да, який ем, утворюють саме з червоних водоростей. Ну і третя група водоростей – це діатомові водорості. Це одноклітинні або колоніальні е, організми, які мешкають як в прісних, так і в солоних водоймах. Головною особливістю їх зовнішнього вигляду є те, що вони мають панцир з двох половинок. Цей панцир е, складається з кремнезему. І часто дуже цікаво, що одна половинка цього панциру більша, а інша менша, і вони називаються епітека і гіпотека. Панцир цей просякнутий порами для того, щоб взаємодіяти з навколишнім середовищем. Колір у діатомових водоростей також бурий, як і в бурих водоростей, бо в них переважає, окрім хлорофілу, ще пігмент фукоксантин. Що ж, сьогодні ми з вами завершуємо саме водорості. Далі в нас будуть тканини вищих рослин. Якщо відео вам сподобалось, то обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал, також заходьте в біологічний інстаграм і переходьте за посиланням для того, щоб комплексно вивчити розділ ботаніка за допомогою мого курсу. На все добре, бувайте!